Жіночки, сьогодні 2 січня вже. Мої вітання вам вже в новому році. Подивіться, це вночі сьогодні розцвіла китайська троянда. Вона рожева. Рожевий колір. Це не червона, вона рожева. Бачите? І вона кожен раз різні квітки. Один раз вона цвіте ось така повна шапка, а другий раз вона буде цвісти, буде така квітка, як в лілії, от без цієї середини. Цієї середини не буде. Ну, як в лілії. От це ж гібіскус, це ж той самий гібіскус, тільки кімнатний. Знаєте, то на вулиці гібіскус, ви знаєте, який, а це кімнатний, він на вулиці рости не може. Ну, щось її називають китайська троянда, не знаю. Це, ну, можливо, це одна з назв. Так що я, до речі, недавно <laughs> дізналася, що це, оце, що в кімнаті росте, це теж гібіскус. Я її знала просто як китайську троянду. Ну, ось так. То я ще, знаєте, що хочу вам сказати, що в мене були ще два види китайської троянди. Жовта, жовта і ще один колір. Як би це сказати, якийсь такий колір неймовірно гарний, рожево-оранжевий, якийсь такий от рожево-оранжевий з перламутровим відблиском. От я навіть не знаю, ще як іначе описати. Вона була дуже, дуже гарна, ота і жовта, і та друга. Але знаєте що? Я їх просто викинула. Вони мені вже так були надоїли отим, що вони хворіють. Вони дуже хворіють. Ну, а, до речі, і ця троянда теж в неї є таке. Навіть от зараз є.
Якась мошкара. Не знаю, що це воно. Ну, типа якась тля заводиться. От, но ця троянда, от саме ця, я її лишила, тому що вона якось менше піддається отій тлі. Якось вона не так часто хворіє, і навіть якщо хворіє, то я там листочки з милом помию, помию, і все, і воно проходить. А ті дві, то вони були просто якісь вже такі вже ніжні, такі вже, так вже вони страждали від тої тлі, що я просто нічого не могла зробити. Ну, не знаю, я думала, звісно, довго над тим думала, але просто вже потім один момент я взяла і викинула. <laughs> Просто викинула, знаєте, в мене є така черта в характері, що якщо дуже довго ця рослина, ну як дуже довго, постійно. Якщо постійно та рослина боліє і постійно треба з нею морочитися, і щось ти біля неї ходиш, як то кажуть, танці з бубнами, да? Без кінця ти тим бубном трясеш біля неї, щось робиш колами і все ніяк. Я просто беру і викидаю. Ну, значить, я так вирішую, це не моя рослина. Я таким чином вже стільки тих рослин повикидала, <laughs> знаєте. От, ну, не хватає мені нервів бавитися з такими проблемними рослинами. В мене не хватає нервів бавитись. Тому я просто беру і викидаю, і вирішую, що це просто це не моя рослина, це не моя квітка. Все. Ну, а от ця лишилась. Ще поки. <laughs> Так що ось так. Ну все, шановні жіночки, продовжується. Вже новий рік наш почався і продовжується. Так, а ну, поміняємо трошки освітлення. Ось така погодка в нас сьогодні, 2 січня. Ось така у нас погодка, бачите? Як весна. Як весна. Вже прям можна виходити і щось робити. Бо то я балакала, що неможливо нічого робити, бо сніг. А тепер вже можна виходити і щось робити. Але там вітер сильний, бачите, вон як гне тую. Ну, та і в мене ще сьогодні свята продовжуються, бо сьогодні мого папи день народження, то треба йти до нього, привітати. Так що Так що вже закінчаться ці свята і вже тоді буду приступати до роботи. Ну все. Мої вітання вам. Сьогодні вже 3 січня. Бачите, що робиться? <laughs> Вчора було 2. Снігу не було, було тепло. Я вам казала, що можна йти щось робити. Бачите, вже наробила. Я вже собі вчора намалювала плани, що вже сьогодні буду щось робити. Бо вчора ще, звісно, я не робила, бо в мене вчора у мого папи було день народження. Ось, і я ходила його привітати. Ну і, звісно, яка вже там була робота. Все. Я вже думала, що сьогодні я вже почну робити, бо ж така теплиня була. В садочку якраз так все виглядало, якраз таке, знаєте, до роботи, до роботи, йти щось робити. Сьогодні вже, дивіться, завалило снігом. Ну, це нормально, це нормально, це ж січень, 3 січня, то сніг повинен лежати. Але плани порушені, плани порушені, все. <laughs> Знов нічого не буду робити. Ось таке. Але подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Такий сніг навалив. Він мокрий. Цей сніг мокрий. І як це все гарно виглядає. Яка краса. Так. Ще вийшла сюди на віранду, ще з віранди вам покажу. Подивіться, як гарно. Як гарно. І холодно. На віранді теж холодно. Так що я все. Все, всім па-па. <laughs> Знов прийшла зима. 3 січня.